І сьогодні з вами хочу поговорити про web три нуль. Тому вмощуйтесь позручніше, готуйте собі чай або каву, а ми починаємо. А також хочу розповісти вам про AnyCash. AnyCash – це криптовалютний гаманець в вашому смартфоні. Головною фішкою цього гаманця є те, що ви можете переводити свої кошти без комісії на будь-які гаманці, а також користувачам Telegram. Але це не все. Зараз дуже важливо отримувати свої гроші максимально швидко, прямо на карту. AnyCash робить це лише за одну хвилину. Також гаманець дає можливість виводити свої гроші в кеш. З гаманця можна не тільки виводити гроші на картку або в кеш, а також можна поповнювати гаманець напряму з карти Visa або MasterCard. Також ви можете обмінювати, конвертувати та зберігати свої активи. Електронний гаманець має вже майже півтора мільйони користувачів. AnyCash підтримує сім валют, дві фіатні, гривні та долари, та п'ять криптовалют – біткоін, ефір, ю ес ді ти, лайткоін та трон. Також представник компанії поділився зі мною статтею на Мінфін, в якій говориться про те, як AnyCash допомагає Україні. Статтю залишаю в описі під відео, так само, як і посилання на цифровий гаманець AnyCash. І так, що таке web три нуль, ви, мабуть, вже десь чули. Це якийсь там інтернет з криптовалютами, децентралізований, але на блокчейні. Але що це таке? Давайте більш детально та максимально простою мовою для того, для того, щоб кожен новачок зміг зрозуміти, що ж таке цей самий ваш web три нуль. І так, перед тим, як я вам повністю розповім, що таке web три нуль, я хотів би спочатку розказати, що таке web один точка нуль і web два крапка нуль. Спочатку давайте розбиратися з тим, що ж таке web один крапка нуль. Коли інтернет тільки з'явився, його було дуже просто експлуатувати. Це була така, можна сказати, велика бібліотека або великий такий список з, е, якихось статей та гіперсилок. Тобто були величезні каталоги, можливо, ви навіть, е, застали той час, були, були якісь каталоги, де ви могли зайти на якусь статтю та почитати її, а потім по посиланню якомусь на цій статті перейти на іншу статтю або перейти на якийсь, е, інший ресурс через той самий каталог. І все. Тобто все, що там було написано веб-мастерами, е, тими людьми, які створювали ці сайти, Тільки це ви і могли прочитати. Так ось, основною проблемою інтернету Web один крапка нуль було те, що там була лише та інформація, яку людина, веб-майстер, туди добавила. Тобто ви могли прочитати лише думки однієї людини, яка створила цю статтю. І все, більше нічого. А навіть якщо ви хотіли би знайти щось новеньке, вам би дуже важко було би займатися цим пошуком. Потім ми переходимо до інтернету Web два крапка нуль. Що це таке? Це е, той самий інтернет, але він вже потроху починає розвиватися. І можна сказати, що цей період е, два крапка нуль, він створений після того, як з'явилися соціальні мережі. Тобто, як коли у людей з'явилася змога публікувати контент самостійно. Тобто вам не треба було більше ставати веб-майстером, програмувати якийсь сайт, створювати. Ви могли просто зробити там свою сторінку в Фейсбуці, наприклад, та публікувати туди свої якісь пости. І кожна людина могла їх прочитати. Ось це і стало таке становлення Web два крапка нуль. Але тут також є величезні проблеми з цим інтернетом. Які саме, я думаю, ви вже не раз з цим зіштовхнулися з початку війни, коли ми публікуємо якийсь контент про війну, а Інстаграм його просто блокує, видаляє, може забанити повністю сторінку. І там я чув про такі історії, що навіть е, блогерам, у яких мільйон підписників, їм блокували сторінки за історії про війну в Україні. Мені здається, це просто жахіття. Але це називається трошки іншим словом, а саме централізованість інтернету. Тобто у однієї людини або у однієї команди в руках вся ось ця соціальна мережа. І ці люди можуть підлаштовувати нам контент, який їм вигідно. Тобто це по-перше, ви, можливо, бачили, що дійсно в Інстаграмі просувається е, такий е, жопастий контент та з успішним успіхом набагато краще, ніж якийсь розумний контент. Так само і на Ютубі. Якесь розумне відео набирає набагато менше переглядів, ніж просто якесь хайпове відео, де там е, якась дівка щось там е, таке робить, що хочеться дуже подивитися. І це нормально, тому що люди – це мавпи, яким цікаво подивитися, а що там у іншого, а де там що виконується таке. Вони не хочуть розвиватися, тому і контент розумний набирає набагато менше переглядів. І алгоритми соціальних мереж до цього е, підлаштовуються. Не можна сказати, чи це погано, чи це е, добре, але так ось воно і є. Друга проблема в тому, що ця вся інформація, вона десь зберігається.
А де саме вона зберігається? Все вірно, вона зберігається на серверах компанії. Тобто у компанії є якісь офіси, де стоять ці сервера. Ви, мабуть, бачили такі картинки, де там цілі такі шкафи з серверами. І ось там е, зберігається повністю вся ця інформація. Що буде, якщо ці сервера якось зруйнують? Наприклад, ці кляті москалі можуть зруйнувати якісь сервера, потім все переробити і сказати: а все було насам, ну, навпаки, тобто ви вже не докажете, у вас немає тої інформації. А ось наша інформація вам, як вони дуже люблять це все робити, перекручувати. Ну, це вам просто такий приклад про те, що е, ту інформацію, яка зберігається десь централізовано в якомусь місці, на якихось комп'ютерах, її можна дуже просто знищити або якось переробити, якщо у вас буде таке велике бажання. Тепер переходимо до інтернету web три точка нуль. Що це таке? Нарешті починаємо розбиратися. І так, інтернет web три крапка нуль. Це інтернет, точніше, це концепція інтернету. Його ще не існує, але ми дуже сильно сподіваємося, що ми до цього дійдемо та це все зробимо. Хоча є дуже великі проблеми та люди, які не хочуть цього інтернету. Це ті люди, у яких, в яких руках є влада. Тепер дивимося, що таке web три крапка нуль. Це інтернет, який створений повністю на блокчейні. Що таке блокчейн? Можна сказати простими словами, що це просто великий список даних, якихось транзакцій, операцій, до якого кожна людина має доступ, і ви ніколи не зможете там щось переробити, замінити. Тобто там неможливо буде якось скоригувати інформацію. І все, що потрапляє до блокчейну, там і буде знаходитися. Як це все робиться і чому саме так? Дивіться, де е, зберігається ця вся інформація? Вона зберігається повністю на комп'ютерах або мобільних телефонах людей, а також в нодах. Ноди – це, можна сказати, такий собі сервер, але цей сервер може поставити, ну, майже будь-яка людина, яка захоче це зробити. Тобто у вас, як у будь-якої людини, може бути сервер, наприклад, якоїсь крутої компанії. Тобто ці сервера не зберігаються десь в обмеженому місці, і до них має доступ зараз лише ті люди, які обслуговують ці сервера, які працюють в цих компаніях. Але в блокчейні, в web три крапка нуль, ви можете ставити самі ось ці ноди та отримувати доступ до ноди кожної компанії, якої тільки ви забажаєте. Тобто таким чином навіть власники якихось криптокомпаній, вони не зможуть якось коректувати дані, які вже занесені в блокчейн, тому що вони будуть знаходитися будь-в якому місці, тобто ці сервера будуть знаходитися скрізь, Та в ніякому конкретному місці їх немає. Тобто їх неможливо буде якось знищити або переписати, чи ще щось з ними робити. Це називається децентралізація. І це величезний плюс інтернету веб три крапка нуль. Тепер давайте поговоримо про ті проблемки, які можуть в нас з'явитися з появою інтернету веб три крапка нуль. Е, можливо, ви знаєте, а можливо, ні, ви такий ангелочок, який тільки виліз і попав вперше в інтернет. Я вам скажу, що є в нас така штука, як Darknet, тобто темний інтернет, да, чорний, там сірий, де продаються всякі різні штуки, які законом заборонені, або якісь відео, або взагалі всякі інші жахіття. Мабуть, ви можете погуглити та дізнатися, що таке веб три крапка, о, точніше, що таке Darknet. Так ось, в Darknet ви не маєте доступ через стаціонарні там звичайні браузери, такі як Google Chrome, Safari, Opera, там, Mozilla, ще якісь. Вони вас просто не пускають на ці сайти. А ось є інші браузери, які можуть пускати вас на ці сайти в Darknet і приховувати ваш ай пі-адрес. Тобто е, такий контент він є, але ви до нього доступ не маєте. Так ось, в інтернеті веб три крапка нуль, де все буде максимально анонімно, ви зможете, точніше, ніхто не зможе вам заборонити якось а, заходити на ці сайти, тобто вони будуть скрізь, і в нас буде така картина, що тут ви можете дивитися хороше, тут ви можете дивитись погане, і ви можете повністю вибирати все, що ви хочете дивитись, а, та самостійно шукати цю інформацію. Ніхто ніяк вам не буде заважати, і це, можна сказати, ну, погано, тому що багато е, такої чорної інформації буде випливати, але мені здається, що все ж таки краще, коли люди знають правду та повністю можуть якось регулювати це все. Але м, хочу сказати те, що коли це все з'явиться, в нас наша реальність, вона дуже сильно буде змінюватися. Тобто, якщо у вас у нас був переход з веб один на веб два дуже такий простий, там просто з'явились соціальні мережі, ми якось почали самі писати той контент, то веб три крапка нуль для того, щоб перейти на цей інтернет, нам необхідно буде виконати дуже багато різних як практичних якихось речей, так і морально підготуватися до того, що може чекати в нас в повній анонімності та децентралізації. Також я вам забув розповісти про те, як працює реклама в веб два крапка нуль. Ну, ви, мабуть, знаєте, ви десь там щось подивились, і потім та реклама буде вас декілька днів доганяти, ви вже купили ту річ, а воно вам все ж таки показує і показує ту рекламу. Або ви, наприклад, з телефоном щось декілька разів сказали, і телефон підслухає це все, цю всю інформацію і повністю вам її віддає.
Тобто в інтернеті web два крапка нуль ми віддаємо повністю всю інформацію про себе компаніям. Вони знають, куди ми ходимо, вони знають, який в нас розпорядок дня, там, де ми працюємо, де а, вчаться наші діти. Вони повністю все знають, що ми їмо, що ми дивимось, навіть коли ми... Ну, ви поняли. Тобто, а, ми повністю все віддаємо, всі ці знання компаніям за те, щоб дуже просто користуватися інтернетом і взагалі ніяк не заморачуватися. Тому і люди цим хочуть користуватися, бо це просто. Люди завжди шукають просту кнопку бабло, просто якийсь, якийсь щось там подивитися, щось там поржати, погигикати. Бо люди, ну, в більшості своїй тупі обіз'яни, які, ну, не можуть нічого розумного придумати і вони можуть тільки споживати контент. Тепер веб три крапка нуль. Тут треба буде думати, тут треба буде е, зберігати свою анонімність. У вас може бути велика кількість різних е, акаунтів, як і різних гаманців, і ніхто ніяк вас не зможе відслідковувати, та ніякі компанії не будуть знати, де ви там ходите, що ви полюбляєте. Ну, тобто, це вже такий, можна сказати, даркнет з білим інтернетом і щось таке наміксоване. Мені здається, що щоб повністю перейти на звичайний web 3.0, ось такий, як я вам описую, ну, скоріше за все, там влада, як компанії, вони це не допустять. Але прогрес не стоїть на місці, він іде, і в криптовалюті також дуже багато грошей, тому це все буде потроху просуватися. І скоріше за все, в нас буде існувати таких два інтернету, і веб два нуль з усіми цими інстаграмами, ютубами і прочим е, контентом для розвлек-, розвлекухи, та інтернет веб три крапка нуль. Він, до речі, вже потроху починає з'являтися з цими децентралізованими додатками, з децентралізованими якимись проектами, з метавселенними, які також з'являються. Ось це все веб три крапка нуль. Тому ось цей веб три, він буде для таких гіків, як ми з вами. А ось останній веб два нуль, він буде для тих людей, які сидять там в Фейсбуці, десь там ще на якихось ресурсах та відправляють одне одному а, откритки чи відкритки, як це називає, як це називається. Ну, ви мене зрозуміли. Ці люди, які там в Вайбері сидять, ось для них цей веб два нуль і залишиться. Я сподіваюся, що ви зрозуміли, що таке веб три крапка нуль, як він буде працювати. Якщо у вас є якісь питання, обов'язково напишіть мені про це в коментарях, я з радістю вам на них буду відповідати. На цьому в мене все. З вами був, як завжди, CryptoKyiv. Підписуйтесь на мої соціальні мережі та на цей канал. Це найгодніший контент україномовний про криптовалюту. Всім пока!